Підтримайте наших дітей, вони дуже хоробрі, вони сьогодні перший раз на сцені, деякі з них. Дайте нам, будь ласка, перший мікрофон, другий. Дякую.
Molim vas, podržite ukrajinsku djecu, jako su hrabri.
Українці дуже творча нація. Ми продовжуємо творити попри все і не дивлячись ні на що. Творчість допомагає нам. Ми маємо величезні рани як нація. Нам всім болить одне й те саме. Ми розуміємо один одного, ми створюємо. Ми пишемо нові пісні, пишемо вірші, пишемо тексти. Ми постійно співаємо, щоб підтримати бойовий дух, як пташечка з Азовсталі.
Ukrajinci su vrlo kreativna nacija. Oni nastavljaju stvarati usprkos svemu i bez obzira na sve. Kreativnost im pomaže. Imaju ogromne rane kao nacija. Svi imaju istu bol, razumiju se. Oni stvaraju, pišu nove pjesme, pišu poeziju, stalno pjevaju kako bi podržali borbeni duh, poput ptaške iz Azovstala.
Ми пишемо тексти, бо тексти є відображенням того, як ми відчуваємо ситуацію. Ми ставимо вистави, щоб проговорювати те, що ми відчуваємо. Ми створюємо, навіть знаходячись в окопах на фронті. І ми чуємо один одного, бо творчість – один із проявів нашої сили.
Oni pišu tekstove jer su tekstovi odraz onoga što oni osjećaju o situaciji. Priređuju predstave kako bi izrazili ono što osjećaju. Stvaraju i dok su u rovovima na fronti. I čuju se, jer je kreativnost jedna od manifestacija njihove snage.
Я хочу прочитати уривок із п'єси Меркулової Діани Ігорівни «Зателефонуй мені на війну». Діана знаходилась під Бахмутом. Вона рятує життя тим, хто боронить нас, бо вона воєнний лікар. Вона пише свої п'єси, знаходячись в військових шпиталях, бо українська душа без творчості як птах без крил.
Olesija želi pročitati ulomak iz drame Dijane Ihorivne Merkulove "Zovi me u rat". Dijana je bila blizu Bakhmuta, spašava živote onih koji ih brane, jer je vojni liječnik. Svoje drame piše dok je u vojnim bolnicama, jer je ukrajinska duša bez kreativnosti poput ptice bez krila. A nakon toga ću pročitati prijevod ovog odlomka.
Сьогодні я перестала ідентифікувати себе як місцеву, бо знаю, що вже не повернусь додому. Вчора я була там востаннє. Дім поки стоїть, чекає. На його місці я б чекала не мене, а скорішої смерті. Нехай він помре раніше, аніж побачить смерть усього навколо. Я зневажаю себе за бездіяльність. Але як діяти, коли ракети падають на твоє життя? Я не думала, що ходитиму навколо блокпостів і швидко шукатиму документи, бо скоро комендантська година. Я не думала, що сидітиму зі зброєю у своєму районі. Я не думала, що розбиті вітрини стануть банальною несуттєвістю, а повітряна тривога невдалим жартом новин. Я не думала, як і більшість. Мої вулиці наразі окуповані бідністю. Мій район перетворився на поле бою, черг людей та черг автоматів. Моє місто стало плачем і палачем для надії. Моя країна стала уособленням найжахливіших снів. Снів, яких я ніколи не бачила, але ж чула зі сходу. Тепер я і є цей схід. Я відчуваю приглушений, тупий біль зі злими вибухами посередині грудної клітки. Я навіть не можу розказати, де зараз знаходжусь, через небезпеку викриття мого місцезнаходження. Я перестала мати право на місцезнаходження у рідному місті, у рідній країні. Це вже не та країна, де я жила. Вона немов із вибитими зубами, перемотана брудними бинтами із засохлою кров'ю на чолі. Волосся на голові доведеться виголювати і накладати шви. І завдання не лише продезінфікувати й очистити рани, а й зробити майбутні рубці менш помітними. Я вже стою обличчям до ворога, щоб в будь-яку мить зрівняти його із землею, як він вирівнює землі мої. Точніше, ми стоїмо втрьох. Я, він і моя нескінченна, нелюдська лють.
Danas sam se prestala izjašnjavati kao domaća, jer znam da se kući neću vratiti. Jučer sam bila zadnji put. Kuća još stoji. Čeka. Na njenom mjestu ja ne bih čekala mene, već smrt. Bolje da umre prije nego što vidi smrt svega oko sebe. Prezirem sebe što nisam nešto poduzela, ali kako se ponašati kada projektili padaju na vas? Nisam mislila da ću hodati po kontrolnim punktovima i brzo tražiti dokumente jer uskoro će policijski sat. Nisam mislila da ću sjediti s pištoljem u svom susjedstvu. Nisam mislila da će razbijeni prozori postati banalna beznačajnost, a zračni alarm neuspješna šala vijesti. Nisam mislila. Kao većina.
Moje ulice su trenutno okupirane siromaštvom. Moj kvart se pretvorio u bojno polje redova ljudi i redova mitraljeza. Moj grad je postao krik i krvnik za nadu. Moja zemlja je postala utjelovljenje najgorih snova. Snovi koje nikad nisam vidjela, nego samo čula s istoka. Sada jesam taj istok. Imam tupu prigušenu bol s ljutitim eksplozijama usred prsa. Ne mogu vam čak ni reći gdje sam sada zbog opasnosti od otkrivanja moje lokacije. Ja sam prestala imati pravo na mjesto u domaćem gradu, u domaćoj zemlji. Ovo više nije zemlja u kojoj sam živjela. Izgleda izbijenih zubiju, zamotana u prljave zavoje s osušenom krvlju na čelu. Kosu na glavi morat ćemo obrijati i staviti šavove. A zadatak nije samo dezinficirati i očistiti rane, već i učiniti buduće ožiljke manje vidljivima. Već sam suočena s neprijateljem, tako da ću ga svaki čas sravniti sa zemljom, kao što on sravnjuje moje zemlje. Točnije, troje nas je. Ja, on i moj beskrajni neljudski bijes.